Усім привіт!
Здравствуйте!
Як настрій? Що роздивляєтеся?
Настрій чудовий!
А роздивляємося цікаву гру.
В них так багато яскравих малюнків.
Я теж хочу навчитися так малювати.
А я писати такі ж цікаві казочки.
Я думаю, що після читання нашої сьогоднішньої казки ви і власно написати забажаєте і намалювати до неї цікаві ілюстрації.
Клас!
Чудова ідея!
Чудова ідея!
Тоді давайте поринемо у яскравий світ казки «Новорічна» української письменниці Тетяни Винник. Одного зимового дня, коли на дворі вже вечоріло, одній гарній жінці назустріч йшла казка.
Візьми мене з собою.
Каже.
Слухала прогноз погоди, морози передають до тридцяти градусів. Якщо замерзну, обернуся на клубочок снігу і у світі поменше на одну казку.
Відверто кажучи, жінка спочатку завагалася. У неї сумки важкі, а тут іще й казка на руки проситься. А що ти тут взагалі робиш? Може, ти шкідлива чи з дому втекла?
Я нічия.
Хіба таке буває?
Ми, казки, живемо на зірках, а сьогодні мою зірку розколихала бешкетниця мишка з казки про рібку. І моя зірка впала на землю і погасла. Тепер я блукаю засніженими вулицями і шукаю когось, хто б зміг мені допомогти.
Гаразд, візьму тебе з собою, але пообіцяй бути чемною. Привела жінка казку додому, а Дарина, донечка, не зустрічає її на порозі. Лунає з кімнати. Оце так свято, засумувала матуся, і ялинка ще не прикрашена,
Не переживай.
мовила їй казка.
Адже тепер я з тобою.
Жінка приготувала донечці лікувального чаю, обернулась, аж раптом побачила прикрашену ялинку.
Та стояла у кутку, урочисто тримаючи на своїх розлогих гілках кульки, сріблястий дощик, ведмедика й коника, а поруч стояв Миколай.
У цьому році ялинка у вас просто чудова.
Мовив Миколай, і зірка на його посоху заіскрилася.
І твоя зірка, казко, не погасла, сяє он, аж на самісінькому вершечку ялинки.
Усміхнулася Дарина.
А для тебе, Даринко, теж у нас є подарунок.
Сказала казка.
Подобається тобі кінь, що висить он на тому гіллі? Він чарівний і покаже тобі зірки, на яких живемо ми. Сідай.
Враз мама хотіла заборонити донечці сідати на коня, але Даринка міцно ухопилася за гриву, і кінь вистрибнув у вікно.
З висоти світу здається іграшковим.
Вигукнула дівчина. Перед нею розчахнулося безліч зірок, на кожній з яких сиділа своя казка.
Привіт, Івасику та Лесику!
Мовила Дарина до зірки, на якій сидів Івась.
Привіт, дівчино, радий тебе бачити. Вибач, не можу довго розмовляти, адже в іншу казку поспішаю.
Ми обов'язково побачимося.
Егегекнула вслід Дарина, оглядаючи курочку рябу та героїв рукавички, які вітали дівчину вже з іншої зірки.
Нам пора додому.
Засопів кінь і вмить стрілою влетів у вікно.
Мамуню, я бачила безліч зірок.
Обійняла жінку Дарина.
А ще ми разом з казкою надзвичайно казкову ялинку прикрасили.
Мама усміхнулася до доньки. Тепер я знаю, що й в нашому домі є місце для казки. Ну як вам пригоди Даринки у світі казок?
Надзвичайно цікаво! Я б теж хотіла аж до зірок злетіти.
Ага, і з неба на нашу планету поглянути.
Я також. А ще мені дуже сподобалась ідея, що казка може мандрувати.
Ага, нібито якийсь герой.
Так, дуже цікаві ідеї казок наших українських письменників.
Може, ще почитаємо?
Ну, давайте вже наступного разу, добре?
Так!
Так, домовились. До побачення, дорогі глядачі.
Читайте новорічні історії і не забувайте.
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!